Виділення з ануса – це нормально? Ні. І ось чому. Нормальний стан прямої кишки сухий та контрольований. А будь-які виділення з заднього проходу та на білизні – це вже сигнал. Які виділення бувають найчастіше? Слиз прозорий або з прожилками, слиз з домішком крові, гнійоподібна рідина, густа із запахом, піна або незрозуміла мокра пляма без дефекації. Це може свідчити про хронічний геморой, анальні тріщини, нориці заднього проходу, анальні поліпи. Особливо треба турбуватись, якщо немає ніяких больових відчуттів. Це може бути ознакою онкопатології. Я знаю, що багатьом соромно навіть про це подумати, не те, щоб розповісти про це лікарю. Але мовчати набагато небезпечніше, бо жодні виділення не зникають самостійно, якщо причина залишається у тілі. А раннє звернення – це не просто комфорт, це профілактика ускладнень. Я Хаббазі Фаріда Маанівна, лікар-хірург-проктолог. Якщо ви бачите будь-які виділення заднього проходу, вам обов'язково треба на консультацію до проктолога.